Історики кажуть, що це в генах. В них є е, комплекс меншовартості не в нас, а в них. Тому що, ну, історично вони розуміють, що ми давніші, і їхня вся ця імперкість, імперськість, що вони перші, найкращі і так далі, ламається на тому, що, ну, спочатку була Київська Русь, наприклад, да, і, і то вона там Київська Русь, це вони вже зробили її Київською Руссю, щоб потім зробити Новгородську Русь і так далі, щоб розмити взагалі поняття Русь і його собі забрати.
Угу. Да, да. Угу, угу.
Русія, розумієш? Тобто, ну так, е, тобто вони навіть, і вони, і їх це, ну, ти, ти розумієш, ти типу розумієш, що ти найкращий, але там он сидить якийсь е, український Василь, і ти розумієш, що він, ну, типу, ти найкращий, ти початок роду, ну, там, це, а, а, а він, а він ніби має древ, древніший рід, і ти його мочиш.
Росія, Росія, да.
І тут, як би, саме древній ти, саме хороший ти.
Це якийсь архетипний прям сюжет. Я не розумію, я, знаєш, мені здається, от не є відчуття, що ми живемо, от коли воно вже <laughs> складеться в щось, ну, фінальне, це, це якийсь фінальний етап.
Дуже би хотілося, але я, я не знаю, як ми далі, наскільки... Ти знаєш, на жаль, все одно з ними, як з Німеччиною в Другій світовій, не буде.